Напередодні Міжнародного жіночого дня на вулицях нашого міста з'являється чимало продавців пролісків. І мало кого з них хвилює, що ці рідкісні квіти занесені до Червоної книги України.
Учні Червоноградської гімназії вирішили вчергове нагадати мешканцям та гостям нашого міста про те, що зривати, а тим більше продавати підсніжники незаконно. Допомогти їм у цій нелегкій, але вкрай потрібній справі вирішила знімальна група телеканалу «BuzhNET». Екологічну акцію було проведено на вулиці Степана Бандери, неподалік ринку «Форсаж». Вже із самого ранку тут було помічено кілька бабусь, які, не соромлячись, торгували пролісками з землі. Гімназисти ж переконували перехожих не купувати рідкісних квітів, а натомість дарувати своїм близьким та коханим традиційні букети або ще краще живі вазони, які можна вирощувати в домашніх умовах чимало років. Говорить вчитель біології Червоноградської гімназії Надія Бродюк.
А мета цієї акції присвячена збереженням первоцвітів. Це ранньоцвітучі е, квіти. Ми е, закликаємо людей не рвати їх, не продавати і не купувати, тому що та людина, яка купує, вона теж порушує закон, вона теж злочинець, умовно кажучи, браконьєр. І сьогодні ми хочемо людей попросити, щоб вони не купували підсніжники, білоцвіт, проліски, шафран, сон-трава. І, мабуть, мало хто знає, що ранньоцвітучими первоцвітами є ведмежа цибуля. На наших ринках вона починає продаватись в травні, це черемша звичайна, яку не купують для е, квіткових ваз, а купують на салат. Але це теж е, рослини всі занесені до червоної книги. І їхня продаж на наших ринках повністю протизаконний. І ми е, разом з нашими школярами намагаємося в свідомість людей внести якесь таке екологічне мислення, щоб вони розуміли і перш за все починали із себе. Тому що той, хто починає з себе, той вже робить якийсь внесок в, в розвиток нашого майбутнього.
Учні Червоноградської гімназії підходили до мешканців міста не з порожніми руками, пропонували їм листівки з інформацією про підсніжники, а також паперові квіти із сюрпризом всередині.
Ми проти виривання пролісків, щоб зберегти природу. І ми сьогодні провели таку акцію «Збережи первоцвіти». І ми підготовили такі листівочки, в яких описано статтю, яка говорить про виривання пролісків, як зберегти природу, говориться. І також ми приготували такий ніби приз для тих, хто буде берегти природу, паперові квіточки, всередині є також цукерка, щоб підсолодити життя людям і щоб вони не, не виривали підсніжників. Акція надзвичайно важлива, адже підсніжників лишилось дуже мало, і їх слід берегти і не виривати. Ну, це не тільки підсніжники, це може і конвалія бути, і багато інших квітів весняних. Люди зараз, наприклад, перед тим самим святом восьмого березня дуже активно їх виривають і продають. І це нищить природу нашу.
Нам же залишається сподіватися, що екологічна свідомість червоноградців завдяки подібним акціям поступово зростатиме, і в майбутньому вони принципово не купуватимуть ті квіти, продаж яких заборонено законом.